Друзі, всім привіт! Вітаю всіх з Днем Незалежності України. Всього найкращого, всім миру, злагоди, добробуту вашим сім'ям, вам і Україні. Дивіться, які я сьогодні вишиванки на роботі. У мене традиція завжди надягати вишиванку на от такі державні свята. Що в нас сьогодні? Субота, останній робочий день, попереду два вихідних. І ми що робимо? Що робимо? Що ми можемо робити кожні вихідні? Ми або кудись їдемо, або вдома займаємося якоюсь роботою, ремонтом. Цього тижня ми знову їдемо в Одесу. Це вже, знаєте, як у нас, як за нормальне вже. <laughs> От, їдемо в Одесу забрати вже побутову техніку свою, яку ми минулого разу замовляли, і замовити меблі в хату. Все прорахували вже, надіюсь, буде все нормально. От, і ми замовимо те, що ми хочемо. Я так переживаю, яка це в нас там буде кухня, що ми там придумали. Коротше, не знаю. Ще не знаю. Будемо коротше, це в магазині ти приходиш і на комп'ютері проекція, і ти вибираєш собі там, підбираєш кухню. От, будемо щось думати. Оце зараз завантажили вже машину і думаємо з Ванею, чи мити її, чи не мити. Я, звісно, не хочу мити. Я вже хочу поїхати додому, привести себе в порядок, помити голову і вже намарфечена сидіти, чекати, коли ми поїдемо в Одесу. Беремо Варю з собою і їдемо на цілі вихідні. По планах, оце ж я вже сказала, що будемо робити. Може, підемо ще на море, не знаю. До речі, чи минулого разу, коли ми приїжджали, нам сказали, що фосфориться море. Воно так не фосфорилось, але, наскільки я пам'ятаю, воно вже фосфориться після Ваніного дня народження. Якось так от кожен рік я це пам'ятаю, що пізніше 16 серпня. І я надію, що цього разу ми приїдемо в Одесу, і воно вже буде фосфоритись. От якщо ми підемо на море ввечері, я вам покажу. Хто не бачив, це дуже-дуже крутезне таке явище природне, коли світиться вода вся зеленим кольором. Прямо от як фосфор світиться. Дуже гарно. Я перший раз це побачила явище в років, мабуть, 18. І для мене це щось було таке казкове, просто, як от, знаєте, з фільму «Аватар», коли от все яскраво так світиться. Дуже гарне явище. От, якщо підемо на море, то покажу обов'язково. От, бо я ще ж не знаю, чи може воно вже пройшов цей момент, бо вже знаю, що медузи були. Море було холодне, а після цього вже воно починає фосфоритись. Ну, побачимо. Так, у нас ще час залишився до того, щоб закривати вже роботу. Зараз 3 години. Ну, будемо потихеньку закруглятись. Та й що, миємо машину?
<laughs> Я не дуже горю бажанням, така жара.
Ні, ну тут ти все одно будеш салон терти.
Ну, салон, само собою. Салон витерти треба, бо він вже такий припиляний, знаєте, як робоча машина в селі. Салон треба повитирати. Зверху вона як що, вона грязна чи що? Чиста машина. Таке щось.
Та ну, понятно, що вона не прямо в болоті.
Ну, то, що вона припилена, то саме буде, що ми зараз по дорозі в Одесу поїдемо, вона так само припилиться.
Думаю. Ну давай тоді три салон.
Так, іду я тоді терти салон, зняли сидіння.
Ручку чуть протреш.
Зараз повитирати треба все.
Повитріпувати.
Ми вже вирядились, їдемо, вже проїжджаємо наш ставок. У нас в селі є ставок гарний. Колись їздили на рибалку сюди. Варюха. <laughs> Ваня. Тільки що зайшли в магазин і купила от таку пепсі. Знаєте, от смак схожий мені. А колись в дитинстві такі були жуйки м'ятні. От прям чи турбо, да? На що вона схожа? Турбо. Ну, щось таке.
Ти дежавю.
Блін, прям <laughs> повернули.
Ти вже таке робила відео, ти знаєш?
Ні, це в тебе дежавю. Ваня каже, що я колись робила таке відео. Це в тебе дежавю. Так буває. Дуже смачна. Мені прям сподобалося. Їдемо. Щасливої нам дороги. Зараз заїдемо десь ще, може, в Любашівку перекусимо, бо ми нічого не їли. Приїхали з роботи, швидко зібралися, речі зібрали і виїхали. То заїдемо зараз в Любашівку. Любашани, привіт, на мене підписані. І поїмо щось. Що буде там, покажу вам, що там буде. Так, дамочка, що ми будемо їсти? А?
Мені треба чим походити.
Щось ситне чи просто кава?
Я їла просто.
Помниш, як ми тут зимою були? А ти, може, маленька була, не пам'ятаєш?
Там ще були такі білі столики, на яких.
Да.
Да.
Ти за маленьким сиділа столиком.
Я хорошо помню. Да, я помню.
Да. Так, ну йдемо, подивимося, що там є.
Ні, я припоминаю, що
Я американо з молоком.
І мені американо з молоком. У Варік пепсі є.
Варю, ти що будеш пити? А, пепсі ми ж брали в магазині.
Да. І сигарет дайте, будь ласка.
Мама розрішає.
Ні, пепсі не надо.
Да, от таке добре.
Що там машина?
мені більше подобається мама.
А є до Демі?
Да? Ну бери.
Ох, мені прям
Четверка, сірий. Да. Дайте я пачку сигарет.
Я просто обожаю.
Я собі взяла от таку штуку.
Я Мені шоколад не подобається.
Я вибачаюсь, американо ви нам обичний, да?
Да.
Ні, я питаю, М-ка, да?
Да. Дали в подарунок от такі ще штучки, макаронці. Ой, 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 підніми. <laughs> Так, і що це таке щось шаурміца якась? Варя з Ванею хот-доги собі взяла. Варюха вже їсть.
Давай мій хот-дог.
І так, бери. Ми, як завжди, спішимо, того їмо в машині по дорозі. Так, що це тут таке? <laughs> Ой, щось він якось розвалився так. Такий прям розвалився.
Напишеш в чушь.
Але добрий. Ой, гостренький такий.
Любиш, да?
Угу. А я гостре люблю.
Мені пальці.
Прям такий гостренький-гостренький.
Наче палець щипати.
Ну, то розумієш. Їдемо далі. Приїхали ми вже в Гадес. Зараз ми на посілку Котовського знаходимось. Вулиця Заболотна. <laughs> Приїхали туди далі. Сім'я, торговий центр. Так, все, ми нарешті вже добрались. Зараз зайдемо в Рів'єру. Я собі хочу купити пару футболок, бо почали збирати речі. А в мене немає що взяти. Ну, коротше, вже все познашувалося. Я цього року купувала тільки собі одну футболку і все.
Ви куди йдете?
А ми йдемо по магазинам.
Давай, тільки не просто шаритесь. Ви йдете конкретно купляєте.
Хорошо.
Я вас зараз нажену.
Давай. Йдемо по магазинам.
А можна я собі теж якусь футболочку?
Ваня каже, не просто шаритись. Йдемо за речами, коротше. Трошки обновити собі гардероб. Вайкікі. Люблю тут скуплятись, тут мені речі подобаються.
Тебе похоже.
Ага. Так, Варюха, шукаємо якісь футболки.
Я собі. Можна я собі теж подивлюсь?
Ну, подивимося, зараз підемо в дитячий відділ і подивимося.
Диви.
Я ж хочу таке щось зовсім класичне хочу.
Класичний. Крейзі.
Угу.
Дивись. Пошли, пошли.
Нет. Таке щось може. 1000 гривень. Що ж треба на 1 вересня до Варі вибрати собі. Я, головне, босоножки купила, а от за плаття ще не думала. Куди це Варя мене привела, що вона вже хоче? Ні, Варюх, шльопки ми вже точно купувати не будемо.
Тільки вона через
В тебе є.
На следующий рік купимо потім.
Я вже... Ну, понятно, смисл їх зараз купувати, якщо вже закінчується сезон. Я б, може, спортивний тобі якийсь такий купила.
Диви, мені подобаються ось ці штани.
А в тебе схожі, до речі, є. Минулого року ми купували. Схожі.
Да, тільки в них неудобно на косі.
Може, спортивний тобі такий подивимося? Диви, який крутецький.
Мама, ми і так не передіваємося на
800 гривень. Вже не передівається.
Не передіваємося.
Ще її щось заставити купити, звісно. Оцей прикольний. Косуха. Того року в неї була косуха. Вона її один раз вдягала. І все. Зовсім не носила. А такі джинсики.
О, да.
Ой, Варя, нічого тобі не нравиться. Так, ну це геть для літні.
Таке облягаюче. Я хочу ось по типу такого.
Ну, на розпродажі можна купити щось. Варюх, чуєш? А давай на розпродажі купимо. Зараз ось в школу ходити і кучу футболок треба. Ні, ну таке ти в школу точно не будеш вдягати. Я б якусь біленьку купила. Ні, без затяжок.
Отаку, да.
Так, коротше, друзі, будемо зараз дивитись, потім покажу вам.
А чого?
Hello. Так, друзі, в Вайкікі ми нічого не знайшли. Там мені зовсім нічого не сподобалось. Зайшли в резерв. Зараз ще тут подивимося. Варвара. <laughs> Ой, йдемо дивитися. Зайшли в Макдональдс. Трошки перекусити, дивіться. Хочу вам розказати лайфхак. Коротше, замовляєте, щось собі замовляєте, заходите в додаток Макдональдс, пишете там такий гарний коментар. І потім за цей коментар вам дають безкоштовно пиріжок. Це на кожен чек окремий пиріжок. І ми ж, бачите, що ми зробили? Буде 3 пиріжка.
Ваша движуха.
На кожен, бачите, номерок. Три пиріжечка буде нам безкоштовних. Так, ну що, друзі, ми вже приїхали додому. Зараз з Ванею підемо на прогулянку трішки. Подихаємо свіжим повітрям, повітрям чабанки рідних місць. І будемо вже відпочивати. Так що зустрінемося з вами вже в наступних відео. Всім пока! Міцно обіймаю, як завжди, ваша Інна.